Hello, everybody! Наша відпустка закінчилась. Ми з Поліною йдемо по наших роботах, школах. Я <laughs> несу всі рюкзаки і горох. А для чого, зараз вам розкажу. Так, щоб гарно працювати, треба гарно відпочивати, так? Минулого тижня ми їздили з моїми і з Романа батьками в гори. А ми гарно відпочили, ще був Поліни братик. А ми нічого <laughs> не знімали для того, щоб відпочити. Чесно вам скажу, треба від блогу час від часу брати паузу для того, щоб перезавантажитись, включитись на повну. У мене сьогодні запуск курсу «Таргет простими словами», і я дуже натхненна і готова діяти. Так?
Так.
Ще треба дозаписати повністю весь курс, тому що вже 16 червня в доступі буде абсолютно весь курс новий. Так, що в нас? Тут в нас горох. А перед тим, як ми поїхали в гори, вчителька дала завдання посадити рослинку і дивитись, як вона росте. Ми це зробили, ми зробили горох. Я зробила в банці, бо чомусь була впевнена, що тут буде видно коріння, як воно росте. Ну, не видно. Ну, тут чуть-чуть крапіночку видно. Ми веземо, показуємо вчительці, що ми це зробили. І
Але ви не уявляєте, то було треба посадити в зошит.
зошит треба було посадити. Зошит? А як горох в зошит можна посадити?
Так. Сама не знаю.
Ну, добре, зараз ми уточнимо вчительки, що там. Я в зошиті Поліни, ну, в домашніх завданнях Поліни прочитала, що треба було зробити ще українську мову з хрестоматії. У нас такого немає. Можливо, давали якусь нову книжку діткам. Ми не зробили. Ну нічого, сьогодні розберемося. Так?
Так.
<laughs> Так, провела урок, провела нараду. Зараз мені треба намалюватися, щоб відзняти в сторіс запуск курсу. В мене закінчилась тоналка, я її замовила в суботу. Я думала, що вона мені до сьогодні прийде, а вона мені не прийшла. І мені зараз прийдеться викручуватись ось таким бібі-кремом. Він коштує 238 гривень, я ним ніколи не користувалась. Я заходила в аптеку брати свої таблетки і така думаю, а візьму я бібі-крем на сьогодні, щоб швидко... Дивіться, яка в мене сьогодні зажимка крута. Опа, опа, опа. <laughs> Отак, щоб волосся не лізло, поки я буду малюватись. Блін, я надіюся, що... А чого казала, що він дуже світлий? Нормас! Мені здається, що мені навіть буде затемно. Мені в аптеці сказали, що він дуже світлий. А мені здається, що мені буде навіть затемним. Буду сьогодні жовта. Йоперний театр. Коли вже приїде моя... Я вже дуже багато часу користуюся одною тоналкою. Я вам тут прикріплю фотографію. Я В 23-му році собі на день народження сама для себе подарувала курс по самомакіяжу, і там мені зібрали типу косметичку на щоденний макіяж. Типу, яка тоналка мені підходить, які рум'яна мені підходять для контуру. Ну, коротше, все-все-все мені зібрали там. І я тим користуюся вже 2 роки без перестанку, і мене все влаштовує. Але я забула замовити тоналку. У мене оцей тиждень перед відпусткою такий був їбейший, я нічого не встигала. Дивіться, наче не дуже жовта, правда? Нічого не встигала, літала як сумасшедша лань. Ну і, звичайно, що тоналку я замовляла в дорозі з відпочинку, і, звичайно, що вона мені не приїхала. У мене цей тиждень просто вижити будь-якою ціною. Значить, в мене завтра вебінар, як проводити консультацію. Післязавтра я виступаю для турагенцій, які замовили мій виступ на 2 години, щоб я пояснила, як вести сторінки. В суботу я їду в Буковель виступати на ретриті, теж на 2 години. Понятно, що мені їхати з Ходорова в Буковель десь 3,5 години. Я буду їхати в п'ятницю, щоб в суботу там виступити, бо якщо я в суботу буду їхати 3,5 години, я вже буду ніяка до виступів. Я, напевно, <laughs> поки дику собі дала. Я, напевно, залишу малу ночувати з мамою, а сама поїду, тому що її тащити не хочеться з собою. Клас. Впала? Ні, нормально. Не знаю. Це буде перший раз, коли я кудись поїду без малої. В плані того, що з ночівлею. Я, уявляєте, малій 7 років буде в липні. Я 7 років таскаю Поліну всюди з собою. Сепарації 0. Просто я постійно таскаю Поліну з собою на всі виступи, зустрічі. Вона з Романом десь там тусується, а потім я виступила, і я зустрічаюся з ними. Коротше, що там по сепарації? Ніхуя. Перепрошую. Ой, Боже. Про що я думаю? Ми, до речі, знову почали спати разом. Так, щоб ви знали, що я не ідеальна мама. Коротше, вона була хвора, потім ми були в горах, ми разом спали з нею. І от ми приїхали, і що? І Дзвіна Ковальчук заснула разом з донечкою. То, щоб ви знали, що то не блогерів не все ідеально, а теж всяка херня відбувається. Щось я розматюкалася. Я просто нервуюся перед запуском, я завжди нервуюся перед запуском. Сьогодні особливо нервуюся, тому що запуск після відпустки. Сторіс не робила майже у відпустці, то сьогодні буде мені двічі важче. Зато я купила кружку за 2000 гривень. <laughs> Ті, хто бачили сторіс, вони вже знають, що кружка коштувала 2000 гривень. Йоп твою мать. Мій багатий набір <laughs> на обід. У мене час побути мамою. Зробила всю роботу, яку потрібно було в офісі. Сходила в магазин купити нам щось на обід. Сьогодні буде простий обід, макарони з сиром, тому що я не встигаю зробити щось краще. Вже коли відведу Поліну на музику, приїду, закуплюсь на тиждень. Ну і заодно Придумаю, який прикольний зробити нам вечерю. Та, а зараз будемо по мінімалках, хто що встигаю. Поліна в школі до першої, на 1:30 у нас музика, тому мені треба встигнути в той відрізок часу її погодувати. Я така з червоними губами, знімала сторіс, зараз треба буде перед школою губи повитирати. <laughs> Я не можу йти по Поліну до школи з такими губами, я себе відчуваю трошечки недоречною. Взагалі, в мене сьогодні такий настрій, він так коливається від того, що в мене все добре, до того, що я себе відчуваю нещасною. Не знаю, може у вас теж таке є, що ви з цим робите? Бо я прям капець, емоційна яма така, що дай Боже. Фух, тяжко буває в такі моменти. Але я думаю, це зв'язано в мене напряму з хвилюваннями через запуск курсу. Я завжди хвилююся, коли запускаю курс. І понятно, що я зараз хвилююсь. Ми зазвичай даємо 2 місяці на набір, а цього разу ми взяли місяць і 2 тижні на набір тільки. Тому хвилювання цілком зрозумілі. І що, бачите, показую вам, знаєте, в інстаграмі може здаватися, що так все просто, так все легко, ніхто не хвилюється. Ви рахуйте, я в таргеті 7 років, в липні буде 7 років, як я працюю в цій ніші. Хтось би сказав, що типу, взагалі пофіг, одною лівою ногою щось там робиш. А ні, воно досі викликає дуже багато емоцій, і кожного разу боїшся, хвилюєшся, як вперше. Так, стою на своє улюблене місце під тіньочку, під деревом. Роман свариться, щоб я тут не паркувалася, бо машина вся брудна, а мені краще машина хай буде брудна, і так не я її мию, а Роман її миє, <laughs> ніж буде гаряче. О, Господи, надіюся, він не буде дивитися мій влог. Так, пішли готувати Поліні обід, ну і собі заодно. Просто композиція, в кого найкраще життя в світі. Раз, два. Ви навіть мене не зустрічаєте, а потім попросите їсти. Байдуже, навіть очі не відкрила. Так, ну що, розказую вам за гори. Я в горах влог не знімала, бо була з батьками, не хотіла, знаєте, їх смущати, щоб вони почувалися дискомфортно через камеру постійно, тому навіть не брала вас з собою в гори. За харчуванням. В горах я їла все, що їли всі, але до моменту ситості. Тобто в мене були такі, знаєте, от я вже сита і я вже більше їсти не буду. І я думала, що я привезу менше з гір. Ну, насправді ми їли багато, у нас був такий гастротур, ми відвідали і грибну хату, і ще Бабин Бограч ми були. Тобто ми реально багато ходили по кафешках і багато їли. Але я їла завжди по ситості, <laughs> але їла все, що мені хотілося. Тобто я їла і з вишневі пироги. Коротше, все, що мені хотілося, то я їла. І сьогодні я зважилась, я, до речі, не сфотографувала вагу. На вазі зараз 69,2. Останній раз, коли я важилася перед горами, було 67,8. Але я не думаю, що це все вага, яку я набрала. Я думаю, що тут є багато води застояної. Плюс, я думаю, в мене почалися ще критичні дні. І я думаю, що це з критичними днями також зв'язано, що за тиждень в мене буде 67,8 вага, з якою я їхала в гори, а можливо буде і ще менше, тому що Тому що критичність закінчиться і вода вся вийде. Вот. Але, чесно вам скажу, у мене немає якогось такого, що я там жалію, що я щось їла, і немає у мене такого, що я за то хвилююся, переживаю, і в моменті їди в мене не було відчуття, що от все, завтра закрию рот і буду голодна, і нічого їсти не буду. Не було в мене, і це мене безмежно тішить, тому що це означає, що в мене не прогресує РХП. Я нічого в горах не важила, я їла, що хотіла, просто до ситості. От. І навіть, ні, ну трошки думала про вагу, яку я наберу, але це швидше було тому, що мама про це моя говорила, а я вже її підтримала в розмові і така, ну та, <laughs> я думаю, що наберу. От, сьогодні я повертаюся до своєї програми. До речі, я дізналася, що у мене в програмі є така особливість. Якщо ти кілька днів її не вів, то вона збивається типу на ноль, і тебе всі дні рахуються наново. У мене було вже 56 днів, як я харчуюся по програмі, і зараз все збилося в ноль. Я від вчора знову почала все писати. От роблю нам з Полічкою весняний салатик, і будемо обідати. Правда, я її ще зі школи не забрала, тому перше готуюся, а тоді заберу її. Я тільки що попала в таку пиздорезку. По-іншому сказати не можу, боже. Яка я виснажена, я просто себе відчуваю найгіршою мамою в світі. Поліна не хотіла йти на музику. Я подзвонила до вчительки, що ми не підемо. А вчителька набрала на Viber, щоб поговорити з Поліною. Типу, мені так соромно, знаєте, що я не знайшла підходу до дитини, щоб її переконати, і це мусила робити вчителька. І в результаті ми йдемо сьогодні на музику, і я буду сидіти біля Поліни на музиці. В школі ми не вивчили віршик на виступ, точніше, ми вивчили його, але не повторили, і, відповідно, вона сьогодні в школі не згадала його, не могла його розказати на репетиції. І вона каже, але ти зі мною його не повторила. Я себе відчуваю тупо найгіршою мамою в світі, яка не встигає. Мала купити продукти, поки Поліна буде на музиці. В результаті буду цілий урок сидіти з нею там. Отак, так.
Так. Ми були на музиці, і от <laughs> ми за мамою прийшли. Я не хотіла йти на музику, але пішла. Було два уроки. Дві пісеньки. Найперша була найважча і найдовша. Я аж руки, я вже нічого, я не знаю, що я не можу ходити, але я там ходила.
Бажай. Бажай, бажай.
Ну, не ходила, а сиділа. Я не знаю, чого мене болять ноги і такої грати. Але руки теж болять.
Ну, ти скажи мені, будь ласка, ти не хотіла йти, ти рада, що ти пішла?
Не дуже.
Що?
Не дуже.
Як не дуже? Ти ж вчительці казала, що ти рада. Що ти вже подобріла.
Трішки так.
Ти рада, що ти пішла?
Так.
Прийшов тато в гості і попав під роздачу.
Поліни виступ, треба вивчити абеткову пісеньку. Дивіться, зв'язок з космосом. А в мами закінчилася картопля для посадки. То я їду автомобілем по картоплю, а тато лишається на вивченні пісні. Голосно!